Василь Сухомлинський, Сьома дочка. Було у матері сім дочок. Ось поїхала одного разу мати в гості до сина, а син жив далеко-далеко. Повернулася додому аж через місяць. Коли мати війшла до хати, дочки почали розповідати, як вони скучили за матір'ю. Я скучила за тобою, немов маківка за сонячним променем, сказала перша дочка. Я ждала тебе, як суха земля жде краплину води, промовила друга дочка. Я плакала за тобою, як маленьке пташеня за пташкою, сказала третя. Мені тяжко було без тебе, як бджолі без квітки, щебетала четверта. Ти снилась мені, як троянді сниться краплина роси, промовила п'ята. Я виглядала тебе, як вишневий садочок виглядає соловейка, сказала шоста. А сьома дочка нічого не сказала. Вона зняла з ніг матусі взуття і принесла їй у мисці води помити ноги.